Ігор Калинець. Коляда. До маленької Звенислави прийшла коляда із звіздарем і торбою, що все помістить. Мучить Звенислава бабусю: дай і дай з ялинки ночі медівник місяця. Покотилися зайчики, обкачані в снігу клубки, і давай Звениславі нахиляти ялицю, а місяць, звичайно, з того усього кпить, бо підв'язаний міцно на золотій нитці. Тільки осипається скляного снігу слюда, і зірка, як куля, стовклася на площі міста. Перший раз до Звенислави прийшла коляда із звіздарем і торбою, що дива містить. Переможного миру вам!